Молодь Олександрійського та Новоукраїнського районів запрошує до команди апшифтерів. Команда молодіжного простору «Другий поверх» проводить аутрич-кампанію із залучення молоді до програми. На одну із таких потрапила наша знімальна група.
Ми пропонуємо таку чудову можливість для молоді чотирнадцять-двадцять чотири років з нашої громади е, зібратися в команди по три-п'ять чоловік, і до двадцять п'ятого лютого є можливість заповнити форму на Upshift в Олександрійській та Новоукраїнській територіальних громадах. Це локальні е, хвилі Upshift, що допоможуть лише е, тим громадам, які тут зазначені. Також е, дуже важливо, щоб ви написали свою проблему, яка вас турбує в вашій громаді. Ми проводимо зустрічі. Наразі вже було, буде проведено п'ять зустрічей. Це вже шоста для студентів.
Отже, для участі у програмі слід сформувати команду, визначити проблему, яку б команда хотіла вирішити в своїй громаді, та зареєструватися в проєкті.
До програми Upshift долучається молодь. Це можуть бути просто коло друзів з різних шкіл, можуть це бути однокласники з однієї школи, з однієї одного класу. Але це головне, що молодь чотирнадцять двадцять чотири і команда три-п'ять чоловік. В кожній хвилі Upshift по десять команд. Цим десятьом командам надається можливість навчитись тому, як проводити свої проекти, як їх реалізувати, як знайти саме ту ідею з вашої проблеми, яку потрібно реалізувати, і методи реалізування. Також надається ментор, який допомагає їм впродовж всього реалізації проекту. Кожен проект зараз реалізовується приблизно три-чотири місяці. Це починаючи від навчання до кінцевої реалізації.
Олександрійська молодь і раніше брала участь в програмі «Upshift». Учні окремих закладів освіти, зокрема ліцею номер сімнадцять, так і молодіжного парламент, вирішували комунікативні, екологічні проблеми та реалізовували цікаві проєкти завдяки підтримці громадської організації «Зазеркалля», ЮНІСЕФ та Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини.